Вітаємо, це Монобізнес. Ваш банк платить за те, що ви робите бізнес через нього, а Монобізнес платить. чотирнадцять відсотків річних на залишок, щоденні нарахування й персональний менеджер. Монобізнес робить життя простішим. Колю, ми ж уже пишемо, міняй бігом. Колю.
Вітаю! У новому випуску простої автоматизації із Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску ми поговоримо з вами, як налаштувати окрему нумерацію документів в програмах B A S, особливо коли в одній інформаційній базі ви ведете декількох організацій. У цьому короткому відео ми розглянемо з вами, як налаштувати саме окрему нумерацію документів, саме документів для різних організацій. І так, дивіться, в конфігурації B A S Бухгалтерія у вас існує можливість одночасно вести діяльність по декільком організаціям. Для цього у розділі «Головне організації» ваша задача – це ввести інформацію по тим організаціям, як юридичним особам, так і фізичним особам-підприємцям, по яким ви ведете облік. В кожному документі ви будете обирати, а саме по якій організації вам необхідно відобразити даний документ в обліку. Тобто це стосується як документів купівлі, продажу, банківських, нарахування заробітної плати, тобто всіх-всіх-всіх. Але коли ми з вами, наприклад, формуємо документи продажі або саме елементарно ми виставляємо з вами рахунки на оплату покупцю, то ми, наприклад, хочемо, щоб по кожній організації у нас велась з вами окрема нумерація. Тобто, якщо це у нас з вами організація «Добро», то нам необхідно, щоб нумерація рахунків розпочиналась з одинички і була своя нумерація. Якщо, наприклад, ми там паралельно ще ведемо діяльність ФОПа, ми хочемо, щоб у цього ФОПа також нумерація починалась з одинички, а не було такого, що вона продовжує нумерацію по організації, наприклад, «Добро». І для цього нам дуже важливо, щоб була окрема саме нумерація. Нам дуже важливо з вами це при створенні карточки організації заповнити таке поле, як префікс. Префікс – це буквально два символи, букви, які ви прописуєте, і далі цей префікс він буде підставлятись при формуванні нумерації документів, будь-яких документів, рахунків, видаткових і так далі. От, наприклад, я відкриваю рахунки на оплату покупцю, і ми бачимо, якщо ми обираємо організацію «Добро», то відповідно по, то відповідно по організації Добро нумерація і починається спочатку з префікса, да, от, який ви встановили, а далі вже відповідно нумерується. Якщо я оберу там іншу організацію, то відповідно свій префікс підтягується і своя нумерація. І це стосується будь-яких документів, як кадрових документів, зарплатних документів, складських, тобто йде своя нумерація. Цей префікс, він, да, тобто ви його прописуєте, він у вас, відповідно, буде автоматично додаватись до номера всіх документів, створених від імені цієї організації. Ось такі елементарні зміни, але їх необхідно зробити. Якщо ж ви не зробите ці зміни, давайте подивимося, що буде. Ось, наприклад, у нас з вами є організація по Вікторії, і, наприклад, зараз я візьму, створю ще одну швиденько організацію, наприклад, там Сонечко, це буде юридична особа. Я швиденько скорочено все це пишу, спеціально, префікс спеціально не прописую, записати та закрити, просто створила організацію. І тепер дивіться, от у мене є рахунки на оплату покупцю. У мене є рахунок, створений по Вікторії. І я тепер зараз натискаю «Створити», я, тобто бачимо по Вікторії, це був двадцять четвертий рік. Я, наприклад, зараз створюю документ по організації «Сонечко». Контрагент, тобто обираю там будь-якого покупця, є. І я навіть зараз, е, ага, двадцять п'ятий рік, я зараз да, спеціально його не заповнюю для того, щоб була нумерація. Добре, зберігла, провести та закрити. Ага, банківський рахунок, програма свариться, я його просто записати. І тепер я наступний зараз створю ще один по е, нашій Вікторії. Навіть, навіть, знаєте, давайте, знаєте, як зроблю? Я по сонечку зараз два створю, а потім третій буде по Вікторії. Так буде більш наглядніше. Тобто ось сонечко, роблю другий рахунок, у нього номер два, а тепер роблю по Вікторії. І так, обираю організацію Вікторії, створити сьогодні ж, але організація обираю, контрагент будь-якого обираю, записати, дивіться, Вікторія ставить номер три. Ну як же Вікторія номер три? Коли Вікторії мені повинен бути, якщо у двадцять п'ятому році до цього не було документів, то номер один. І тепер дивіться, я вам зараз знімаю відбір, тобто ось ми бачимо, у мене є номер три по Вікторії, номер один, два по сонечку. Я спеціально вам зробила, а ми розуміємо, ну як же це? Я вам навіть зараз зроблю спеціально, щоб вам був зручний такий відбір. Ви бачите, в мене дуже багато організацій, якщо я зверху роблю відбір, то, відповідно, тільки по одній. А якщо я хочу зараз зробити відбір по двом організаціям одночасно, то в мене є два варіанти, як це зробити. Я можу обрати варіант в списку. Я кажу, що я хочу бачити документи по Вікторії організації і по організації Сонечко, тобто по двом організаціям одночасно, щоб вам саме було наглядно. І от тепер дивіться, ми дивимося нумерацію. Це номер один, це був дві тисячі двадцять четвертий рік, тому, відповідно, це окремо кожного року йде з одинички нумерація, тобто це двадцять четвертий. Добре, тепер ми дивимося з вами двадцять п'ятий, можемо навіть відбір встановити з вами двадцять п'ятий рік. Тепер дивіться, двадцять п'ятий. Номер один документа у Сонечка, номер два документ у Сонечка, да, організація, а номер три у ФОПа Вікторії. Який же номер три? Вікторія повинна бути з одинички. Тобто, із-за чого ця помилка? Помилка за того, що не прописані префікси. Тому якщо ви хочете, щоб окремо на ко-, по кожній організації у вас велась окрема нумерація, тобто по організації Сонечко своя нумерація, по організації ФОПа своя нумерація знову з одинички, тож не забувайте прописувати префікс, тому що це стосується усіх документів, в тому числі і кадрових, щоб у вас накази по одній організації починали з одинички, накази по іншій організації не продовжувались, а також розпочинались з одинички. Таким чином, ви легко розділите документообіг між кількома організаціями та уникнете, відповідно, да, ось цього невірного, а, невірної нумерації документів. Тож, якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі! Пока-пока!